Послання з минулого. На Миколаївщині розпакували капсулу часу з посланням від комсомольців, написаним півсторіччя тому. Дістали капсулу під час фестивалю брейкдансу. Щоправда, як з'ясувалося, молодь уявлення не має, хто ж такі ці таємничі комсомольці. Окрім текстового звернення, в капсулу часу радянська молодь поклала ще й дорогі своєму серцю речі та вірші. Які саме та що написала теперішня молодь у майбутнє, Наталя Нагорна розповість.
Це Первомайськ, Миколаївщина. Сюди з'їхалися танцівники брейкдансу з усієї України. Зі сцени лунають біти. На шматку лінолеуму молодь показує, на що здатна. Поруч у стіні місцевого будинку культури замуроване послання для них, молодих.
Здесь хранится обращение комсомольцев 1967 к молодежи 2016 г первого.
А комсомольці це хто?
Я не знаю.
Комуністичні активісти писали такі звернення по всьому Радянському Союзу, святкуючи 50-річчя комсомолу та уявляючи собі, якими будуть їхні нащадки.
Вспомните нас на столетнем празднике вечной и свободной молодости Земли.
Комсомольцям таке майбутнє точно і не снилося. Вже більш як чверть сторіччя немає їхньої батьківщини Радянського Союзу. 3 роки тому з цього п'єдесталу зняли їхнього вождя Леніна, а на самому будинку культури замість радянського прапора червоно-чорний прапор УПА, синьо-жовтий України та навіть прапор Європейського Союзу. Закладачів капсули працівникам культури вдалося знайти.
Відгукнулися на запит, підняли архіви, знайшли цих людей. Самі вони натхнені, тому що закладали.
Натхненних п'ятеро. Тамара пам'ятає той день до дрібниць.
Такой костюм у меня был зелененький.
Послання розпаковують студенти Євген та Олена. Найпершими з капсули випадають радянські емблеми. ВЛКСМ вони поклали свої значки. І вірші улюблені.
Пока глядеть я умею, пока дышать я умею, я буду идти вперед.
Послання надруковане на машинці. Підписано найкращий токар, робочий цукрового заводу, лаборант харчкомбінату та учениця випускного класу.
Комсомольцы 2017. Мы, поколение комсомольцев 60-х годов, не представляли себе жизни без борьбы и творческой работы во имя торжества коммунизма, который стал для вас действительностью.
Те покоління сподівалося, в 21 сторіччі не може бути війн. Вы поколение счастливых, над вами чистое небо, а войны в мире для всех живущих в 2017-м стали историей. Комсомольці у 1967 році навіть не могли уявити, що може бути війна між Росією та Україною.
Нове покоління знімає послання на мобільні телефони, відео та фотокамери, закладає своє, надруковане на принтері, з великою гордістю за Україну, що йде в Європу.
Україна ніколи не поневолювала інші народи.
Тепер на стіні Первомайського будинку культури нова табличка. Уявіть, наступного разу цю капсулу дістануть, коли Кирилу буде 61, Маргаритці 56, а Артему лише 52 роки. Гарний привід усім зустрітися знову. Наталя Нагорна, Денис Савченко, ТСН 1+,1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.